Уявіть собі передноворічний вечір, де вся ваша родина зібралася за святковим столом, хтось говорить уже в чергове тост, хтось наминає олів'є, а по телебаченню йде блакитний вогник, який ведуть Володимир Зеленський та Максим Галкін.
Нет, нет, нет.
Вони жартують про той самий салат, про Філіпа Кіркорова і блондинок, наливають совєтське шампанське і вдають, що всі безмежно раді і щасливі нарешті зустрітися разом. І от настає двадцять третя година, і по телевізору вмикається вітання з Новим роком не менш важливої для нас усіх персони, президента сусідньої, доброї, дружньої країни, сусідки. Хтось навіть починає о двадцять третій салютувати на підтримку того, що росіяни нарешті зустріли Новий рік.
Забули про це?
Навіть вимовляти такі слова сьогодні по відчуттям це повна нісенітниця, але ще десять років тому для багатьох українських сімей це було щось на кшталт традиції. Навіть попри те, що вже відбулося побиття студентів і в наметах на Майдані в новорічну ніч перебувало близько двох мільйонів протестувальників. А вже в лютому того ж року росіяни окупували Крим, розпочавши цим актом російсько-українську війну, що через вісім років перетворилася в повномасштабну, аби підкорити і завоювати нас цілком. Історики стверджують, що Росія до цього готувалася планомірно і дуже заздалегідь. І навіть таке свято, як Новий рік, світле, щире, якого всі чекали під кінець року, штучно зливало наші культурні цінності, наші звички і загалом наші традиції в один великий брудний російський корж.
Ничего такого. Пахнет изумительно.
Сьогодні мені хочеться згадати, як ми святкували дві тисячі чотирнадцятий рік, чи змінилися ми за ці десять років і чи еволюціонували в своїх поглядах за такий короткий проміжок часу.
Шановні співвітчизники, за кілька хвилин ми зустрінемо новий дві тисячі одинадцятий рік. Продовжуємо працювати над угодою з Європейським Союзом. Ми відновили дружні братерські стосунки з Росією.
Відновити стосунки з Росією. Що ж, як то кажуть, на двох стільцях не всидиш, тож довелося забирати свій золотий стілець і туди, де на ньому сидіти безпечніше.
І гибанув.
Архівна запорізька газета з програмами телепередач за тридцять перше грудня дві тисячі тринадцятого року показує, що українці дивилися у передноворічну ніч. По один плюс один «Іронія судьби», російський серіал «Йолки», документальний фільм про Фаїну Ранєвську, «Вечірній квартал», «Вітання Яника» і «Новогодній вечір з Максимом Галкіним і Владимиром Зеленським». По Інтеру «Орел і Решка», «Назад в С С С Р». Із кількох випусків цього шоу, а вони були чи не в кожній країні світу, і в деякій з них вони були по декілька разів, в ефір пустили саме цей, тому що дуже багато людей старшого віку знаходяться біля телевізорів і мають саме час поностальгувати за Великим Совєтським Союзом. Брилянтова рука, куди ж без добрих совєтських фільмів за Дорном зі своїми жартами про
Американцы тупые.
І знову блакитний вогник. По ай сі ті ві російські мультики про російських богатирів і програма про радянський гурт «Машин времени». По телеканалу України, який мав відповідати хоча б своєю назвою, наповненню українським контентом, в дві тисячі тринадцятому році в новорічну ніч крутили інтернів і куди ж без голубого огонька. І тут можна виділити лише новий, що не впихнув в свою програму радянські фільми чи блакитний вогник, проте обов'язково і традиційно впихнув російський серіал «Вороніни». А це вже газета з програмами за перше січня дві тисячі чотирнадцятого. Нічого суттєвого з настанням нового року не змінилося. По Інтеру концерт Ані Лорак, двадцять років на сцені,
Типу ж я українка, як я можу.
і Михайло Задорнов. Цікаво, що і тридцять першого, і першого Майдан знаходився у досить теплій фазі, там було дуже багато людей. Але про події на Майдані, як ми бачимо на величезних телеканалах, не згадувалося, прям так, щоб зробити про це окрему програму. Звісно, ні, це транслювалося лише в окремих якихось епізодах телевізійної служби новин. Чим відрізняється, наприклад, зараз, тому що про війну телемарафони у нас цілодобово практично всі завжди говорять про те, що відбувається на фронті. І можна було би сказати, слухай, ну ти порівнюєш зовнішнє явище, страшну війну із внутрішньополітичними подіями. Але для багатьох людей те, що відбувалося на Майдані, тоді було дуже значущим. І тому є, звісно, причина. Влада Януковича дійсно сподівалася, що через свята більшість людей захочуть їхати додому їсти олів'є, а не навпаки взиму пертися з наметами протестувати. По ес те бе ми бачимо з легким паром, а на плюсах все той же Зеленський і Галкін. І ух, я подивилася «Блакитний вогник» за дві тисячі тринадцятий рік, за дві тисячі чотирнадцятий і навіть за двадцять третій рік на шабашки, шабаловки, чи як він там називається. Щоправда, тринадцятий-чотирнадцятий рік був Зеленським і Галкіним, а в двадцять третій вже чомусь без Зеленського і без Галкіна. Тому що Володимир Олександрович тепер в іншій ролі, а Галкін на Росії визнаний.
Иностранным агентом.
І я точно його дивилася десять років тому, тому що ходила в школу, і святкування мого Нового року було схоже на поїдання шуби перед телевізором. Але повірте, що зараз, коли це дивишся, це прям дійсно можна вважати видом катування людей. І якщо хтось може сказати, що пропаганда русского міра в дві тисячі чотирнадцятому році на голубих огоньках притягнута за вуха, то не хочеться мені це вам рекомендувати, але подивіться, яким інструментом впливу на маси у них є огоньок сьогодні, де побєдобєсія, де ветерани спецоперацій і ручні зірки, які їх розважають. А розуміючи, до чого може призвести Євромайдан, та й залучивши свої сили на підтримку режиму Януковича, щоб розігнати протестувальників, Росія прекрасно усвідомлювала, що українці будуть дивитися ці блакитні вогники в новорічну ніч, а сп'янілі голови шампанським легко будуть сприймати оцю ідею єдинства народів і дружбу з Росією. «Голубой огоньок» – це розважальна програма суто російського виробництва, хоч і почала вона своє існування ще в Союзі, проте в Україні так ці концерти ніколи не називалися. До дві тисячі чотирнадцятого року усі ці вогники вільно транслювалися практично на усіх українських телеканалах. Та навіть у дві тисячі п'ятнадцятому році Інтер показав «Голубой огоньок» нашим людям, які, звісно, що обурилися, тому що там виступали росіянці, які підтримали анексію Криму, які підтримали вторгнення на Донецьк, Луганськ, на все те, що відбувалося далі. І на якийсь час, ненадовго, правда, але в Інтера навіть відкликали ліцензію.
Ну, рассказывай, как ты встретил Новый год?
О, отлично, ты знаешь, победил.
Вова, Новый год — это не битва. В нем нельзя победить.
Это как раз самая настоящая битва за здоровье, например. Можно даже написать военные мемуары. Я бы начал так. Наступление Нового года началось ровно в двенадцать с залпа шампанского.
Цікаво звучить жарт про перемогу від Зеленського. Зараз на це все дивишся як на пророцтво, але цікаво, які сенси він закладав це в дві тисячі чотирнадцятому. Чи то протролити Росію за її вічне прагнення розв'язувати війни, пошук зовнішніх ворогів і побєдобєсія, чи то навпаки підсолодити цим любителям воєн. До речі, у вогнику дві тисячі чотирнадцятого року додалися матрьошки з кокошниками. У дві тисячі тринадцятому році таких костюмів не було, а вже через рік додумалися наперти на росіян сарафани і ці смішні шапочки, аби руською душу було відчутно і через екран. Ну і ці бабулі з оздобленням свого пенсіонерського вигляду ганчірками з триколору. Господи, скільки Зеленському заплатили за участь у цьому? А хто це у нас тут?
Звичайно, я зробила максимум, тому що мені треба було кричати.
Мгм. В додачу до сексистських жартів, традиційні жарти про дружину, яка вічно дістає.
Жена. Да. Только она не поздравляла. Это был список того, что я должен срочно купить.
Ну, это вообще новогодний рекорд какой-то.
Ой, ты знаешь, сколько таких новогодних рекордов?
А це у нас обожнювання диктатора трьома жінками, які транслюють об'єктивізацію жіночого тіла в усій красі.
И сердце бьется, бьется. Вот скажет слово президент.
І я начебто пам'ятала, що Наташа Корольова десь там родом з України, ну така собі проста хохлушка, яка поїхала на заробітки в Росію. Але погуглила і виявилося, що це сестра Русі, ну, тієї, що не стій під вікном. А от і наші кролики.
Що А, опять э, до москалів? Я говорю, да, опять. Я не стеснялся никогда.
Мені здається, можна взяти перелік усіх тих українців, які брали участь у подібних вогниках, і подивитися на їх позицію зараз. Сумніви тут можуть виникати тільки щодо Зеленського, а от до решти інших, ну, судіть самі. Наприклад, Віра Брежнєва, вона же Вера. Заходила я нещодавно на її інстаграм і бачила як і пости російською мовою, так і новенькі пісеньки на общепонятно для своєї аудиторії.
Падает свет, свет снаружи и у меня внутри.
Звісно, що можна очікувати до людини, яка до двадцять четвертого лютого вибрала позицію Росії, а тепер просто намагається якимсь чином перевзутися, хоча, мені здається, з такими піснями вона вже й не намагається. Знову жарти про дружину.
Если жена первым делом спрашивает: слушай, а ты случайно чек не выбросил? Значит, вы ошиблись с подарком. Так что дарите подарки детям. Они всегда искренни.
А в дві тисячі тринадцятому році на такому вогнику була ще одна противна продажна.
Самый любимый праздник. Рашке конец!
Це просто крінж, який не потребує навіть коментарів.
При всей честной большой стране.
І отут хочеться мені зупинитися, тому що, бляха, яка велика країна? Яка ця країна? Не озвучується жодного разу, що такі українські тогочасні зірки, як Володимир Зеленський, та сама Брежнєва, Потап і Настя Каменських, та й Ані Лорак. Це все українські зірки українського походження, і вони ж прекрасно розуміли, що це буде транслюватися для України. Але жодного разу не згадується, що існує така держава окрема і незалежна, як Україна. Що в тринадцятому, що в чотирнадцятому році кольористика і стилистика прикрас в рускомірському духі. А тепер подивіться, як світська добра новорічна програмка промиває вже мізки болотних через дев'ять років. Довжина тут уже майже чотири години, потрібно зайняти увесь екранний час, поки вони п'ють і їдять. Побільше старих радянських пісень, що по-домашньому, як в дитинстві, навіть якщо це дивляться діти дошкільного віку, які поняття не мають, що таке колбаса по два двадцять і дідушка Ленін. Ряжені ветерани, спеціальні воєнні операції, перші пропагандисти країни і продажні артисти-клоуни, що розважають всю цю фекалійну масу.
За нас, за вас и за Донбасс.
І зрадників сюди не забули також запросити.
Я от всей души хочу пожелать и мира.
Военнослужащие, все защитники нашей Родины э, следующий Новый год встречали.
Концертную программу к восьмидесятипятилетию Иосифа Давыдовича Кобзона.
Ну і мерзотники захищають страну, яку й від кого? Миру, після того, як Розв'язали війну і самі вторглися на територію чужої держави. Все звучить так цинічно і так брехливо, ну, чисто по, по, по-російськи, я б традиційно б сказала. І з вас досить, і з мене досить, і я думаю, що ви зрозуміли, що російська пропаганда не спить і ніколи не спала. Просто коли спали ми, українці, вони робили це менш агресивним і очевидним способом, оскільки для болотних мешканців зайде й така неотесана брехня, яка притрушена новорічним дощиком, а от для нас робилося все лагідно і м'яко, щоб деякі святкувальники в новорічну ніч сказали: ну не все же так однозначно, ну эти майданутые, но ведь дружили же с Россией, все было хорошо. Проте те, що показував телевізор, на щастя, не відображало те, що відбувалося тоді в головах і серцях багатьох українців. Остання година дві тисячі тринадцятого року була позначена потужним корком з автомобілів на прилеглих до Майдану вулицях. У метро більшість пасажирів була прикрашена синьо-жовтими стрічками і прапорцями. Апогеєм свята стало натхненне виконання гімну України у перші секунди Нового року. Люди разом із Русланою співали і вірили в дійсно краще майбутнє. Серед натовпу було видно чимало дітей молодшого шкільного віку, яких садили на плечі батьків і також разом співали гімн, розносили їжу і напої. А вже по третій частина людей перемістилися до стін Лук'янівського СІЗО. Коли я дивлюсь кадри з Майдану, мене завжди йдуть мурахи по тілу і мене захоплює ось ця єдність і ця могутність нашого народу. Але стає дуже прикро розуміти, що відбулося далі, які жахливі події аж до сьогоднішнього дня. Проте ось ці всі події не завадять деяким людям в цю новорічну ніч зустріти її о двадцять третій годині і увімкнути свою улюблену іронію долі. Але боротьба триває, і у мене для вас є дуже цікавий розіграш, який допоможе бійцям, які продовжують цю боротьбу. Оголошую розіграш книги «Фактор Черчилля» з особистим підписом Боріса Джонсона за донат від двохсот гривень. Тобто двісті гривень дорівнює одному шансу виграти цю книгу. Якщо донат буде не з Монобанку, то обов'язково вказуйте своє прізвище, ім'я та номер телефону. А за найбільший донат ви гарантовано отримуєте не лише більше шансів виграти цю книгу, а і пляшку артемівського шампанського «Останній розлив» першого лютого дві тисячі двадцять другого року, місто Бахмут. Це може стати класним подарунком для когось або для вас, і тим самим ми зможемо допомогти зібрати хлопцям із сто першої бригади підрозділу «Крила ГУР». Вони збирають на Мавік для мінометників. Цей збір роблять друзі-волонтери мої, з якими я не один раз уже влаштовувала різноманітні волонтерські заходи. Це перевірені мої люди. І я, до речі, теж позмагаюся за цю книгу, я задонатила двісті гривень. Тож бажаю всім успіху, ось ку ар-код, я посилання залишаю в описі, а розіграш буде сам відбуватися на сторінці в Інстаграм.
Донатьте, переходьте, слідкуйте. Допомагайте зе ес у. Зараз же, коли ми дивимося програми телепередач, ми бачимо, що все ж таки і без російських серіалів і радянських фільмів обійшлося, і є що таки дивитися у новорічну ніч, навіть якщо у вас немає Ютуба, є лише телевізор. Видно, що ось можна було і Поттеріану ставити, а не совєтські фільми, чи якісь розважальні шоу, чи Губку Боба, та що завгодно. Ви можете сказати, що тоді попит формував пропозицію, і люди справді усе це хотіли дивитися, і я з вами згодна лише в деякій мірі. Ті, хто тоді дивився «Іронію судьби» і цьогоріч, якщо захоче, подивиться її, і ніякі бомби, що падають на голову, не переконають цих людей у зворотньому. Але коли існує попит у великої кількості людей, що відмовилися від російського, себто того, в що роками вливалися російські бабки, навіть якщо це робилося в Україні. Від того, що багато років нав'язливо вважалося першосортним, з'являється необхідність створювати альтернативні пропозиції, відповідний контент, серіали, фільми і ролики робити українською або дублювати їх українською. А тому ми можемо лише сказати дякую один одному за те, що ми зробили в цьому величезний еволюційний стрибок. Зараз, коли я дивлюсь це майже в двадцять четвертому році, мене охоплює сором за певні сексистські жарти, і я розумію, що в нашому сучасному суспільстві це б не проканало сьогодні, якби хтось із таких публічних людей подібним чином жартував, то з'явилося б, ну, як мінімум десяток твітів, і цю зірку, скоріше за все, почали кенселити. Навіть попри те, що я була вихована в центральній Україні, Кіровоградській області, де у мене був прямий доступ до усіх російських серіалів і безперебійно постачався кремлівський контент на всіх телеканалах і на всіх соціальних мережах, я все одно відчуваю з огидою, що ця культура мені зовсім чужа, тому що ми все ж таки протягом цих десяти років почали еволюціонувати в своїх демократичних поглядах, політичних позиціях, в соціальних питаннях. Але коли ми подивимося на те, що відбувається в Росії, то такі жарти, показ жінок, чоловіків, інші соціальні проблеми там залишаються на тому ж самому рівні і видаються абсолютною нормою. Можливо, цього б не відбулося, якби не війна з чотирнадцятого року, коли ми не почали відмовлятися від російського контенту і не почали усвідомлювати, що справді приховують усі ці шоу типу «Блакитних вогників», усі ці фільми, совєтські, навіть російські серіали і їх музика. Тож сподіваюся, що ніхто із вас ніколи не зробить вибір на користь російського контенту, в тому числі на Новий рік. Тому що задумайтесь, ми ж ніколи із вами не дивилися якісь новорічні польські шоу, чеські шоу, угорські шоу чи словацькі. А це теж наші країни-сусідки. Чомусь ми завжди дивилися тільки російське. І це не дарма. А з вами була Яна, і хочу всіх вас привітати із Новим роком, який ось-ось.
Наступає на поріг. Традиційно хочу подякувати спонсорам цього каналу, які протягом двадцять третього року стимулювали, мотивували мене на створення контенту, або які долучилися нещодавно. Сподіваюся, в новому році я побачу більшу кількість спонсорів, а ви побачите більшу кількість відео, відповідно, з вищою якістю. Приєднуйтесь до телеграму, інстаграму, будь-куди приєднуйтеся для спілкування зі мною. Усіх вас обіймаю, а побачимось і почуємося у наступному відео.